Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus. Сьогодні ми виїхали нарешті покопати. Так як десь днів п'ять-шість падав дощик, сьогодні вже світить сонечко, але вітер дуже сьогодні великий, десь сім-вісім метрів за секунду. Буду старатись вам знімати так, щоб не було чути вітру. Ну а там вже як вийде, так і буде. Ще спеціально для свого підписчика купив нові рукавички, бо казав, що там щось палець порваний, а я своїх підписчиків люблю. Тож, щоб йому було приємно дивитись далі, придбав для копу нові. Так що, друзі, пошук скарбів триває, а ви підписуйтесь, ставте вподобаєчки. І так, друзі, був сигнальчик перший, і впадає якась металопластика. Чекайте, десь я її бачу. О, дивіться. Ось така би була класна підвісочка. Ну, на жаль, вона поломана. Але я такої ще навіть не бачу. Дивіться, яка краса би була. Вітер той мене вже замучив сьогодні. Ну нічого, хоч щось. Головне, що є сигнал. Забираємо. Так, друзі, був ще сигнальчик. Десь я бачив його. Зараз я його знайду. От ось ці грудиці, певно, так. Дивіться. Зараз я тут зроблю цей настроєчку. Дивіться, що тут є. Будемо розпаковувати. А це в нас ціленький хрестик. Красота. Як я люблю такі знахідки ще й ціленькі. Ось такий хрестик. Цікавий, зараз я повитираю. О, ось така красота попалась. Нові рукавички вже принесли цікаву знахідку. Беремо. Друзі, був ще сигнальчик. І впадай десь, я бачу, якась монеточка. Зараз будемо дивитися. Савдепія. А ні, не савдепія. Більше. Ні, болото. О, це якась римська. Римська.
О, то ти що, ще й легенду видно. Та не статера якась. Ой, не спала. <clears throat> Якийсь менший і не сестерцій. Дивіться, бачите, навіть легенду видно. Трошки підшатана, але помити ось така. Помити, повитирати. Та ще й будуть люди з неї. Це моя друга вже така монетка. Найдена мідна. Круто, круто. Беремо. Так, друзі, був ще сигнальчик. І впадає якась металопластика. Трохи телефон ховаю. Я десь я бачу. О. Телефон ховаю, бо вітер капець сьогодні. О, випадає колечко. Колечко. Лите їхнє ціленьке. Скоріше за все, що навіть і срібне. Тут таке з більших тих. Багато знаходив менших. Але не факт, що срібне. Ну, може і срібне. Треба чистити. Ні, це певно олов'яниста бронза, я так думаю. Може і срібне. Але головне, що ціленьке. Це вже добре. Сьогодні наразі трохи знахідок вже цікавеньких є. Ходимо далі. І так, друзі, був гарний сигнальчик. І що ви думаєте? І це випадає у нас. То? Так, денарій. Ще й срібний. Ще й нормальний стан бачу. А хто такий те? Аврелій чи хто? Чи Адріанчик? Непонятно. В легенді що там? По легенді теж гарна легенда. Класний динарик. Бомба. А сьогодні вже коп подобається. Ось такий Адріан. Хто це такий, не знаю. Беремо. Красавець гарний. Так, друзі, був ще сигнальчик. І випадає ось з такої ямочки луночка маленька. Правда, без вушка бачу, але луночка ось така. Жалко, що без лучка. Але без вушка, кажу, без лучка. Гарна, бо малесенька. Десь як Ноготь. Класна би була знахідка, та, на жаль, без вушка. Ну нічого, може хтось собі придбає та й реставрує таку знахідку. Цікава, цікава. Забираємо. Друзі, я в шоці. Дивіться, що лежить в грудоці. Дивіться. Щось жовтеньке. Зараз будемо розпаковувати. Там грудочка розсипалась. Зараз будемо розпаковувати. Та ти що, таке золото. А що це таке у нас, пане підвісочка якась була? Якийсь кусочок. Йомай, це ауреус, друзі! Це мав бути ауреус. Ну, на жаль, бляха-муха. Він не цілий, але кусочок. О, блін, мене серце задьоргалось. Я вже знаходив цілого. Кусочка ще не знаходив. Я в шоці, дивіться, друзі. Щось в ньому пише, що там. Зараз спробую зближити. Коротше, непонятно, що пише. Але дивіться, друзі, мав бути ауреус. Та ти що? Буду зараз тут крутився, може щось вискочить. Йо-моє. О, морду навіть видно, дивіться. Блін, вітер сьогодні страшний. Вибачайте за вітер, якщо будете чути. Та ти що? Якийсь Олександр чи що? Крутяк, оце сьогодні копчик і золото, і срібло є. Бомба! Беремо з вас жирне вподобаєчка.
Так, друзі, був
Ще сигнальчик. І впадає в нас фібулка. Ціленька. З голочкою. Ще й навіть застяжка є. Але кінчик щось з неї підустав, певне. Ось така фібулка ціла. Гарна. Була б срібла, було б ще краще. А так, що маємо, то маємо. <clears throat> Нічого, беремо. Пригодиться. Так, друзі, випадає гарна знахідка. <clears throat> Ви його бачите теж. Зараз будемо розпаковувати.
Що це в нас? Хто такий? Хто це в нас такий? А це в нас якийсь на трончику. А зализаний. Страшне. Дивіться. Який деник, а такий зализаний, так його сто років в кармані носили. Ну нічого, вже другий сьогодні срібний. Це вже добре. Беремо. Але той вітер мене бісить. Ну нічого, зато знахідки є. Крутяк. Так, друзі, пошук скарбів підходить до завершення. Так як на сьогодні скорочена програма. Я заховався за машиною, бо вітер сьогодні капітальний. Вибачайте, якщо щось буде забивало, але інакше зняти я не міг. У нас скорочена програма, тому що ми їдемо на чорні пироги, так як попалось золото. Ну а хто знаходить золото, то і ставить. Так що я сьогодні ставлю хлопцям, а сьогодні небагато, три чоловіка. Ну а по знахідках сьогодні дуже круто покопали. Не знаю, хлопці ще не прийшли до машини, а я вже тут і знімаю для вас відео. По сигнальчиках не дуже багато було. В основному такий шмурдячок. Одна, одна навіть фібулка попалась. Щось дуже сьогодні навіть не лізли. В більшості попадають багато. Ну нічого, мені фібули то таке. Луночка ось така маленька була. Жалко, що без вушка. Оця класна би підвісочка була. Солов'яностої бронзи, що такої навіть не бачив ніде. Жалко, що поломана. Ну і такі кусочки різні їхні. Металопластика, оплавочки. Ну, а переходимо до основного карманчика мого. А тут у нас джекпот. Порадувала ось така монетка їхня, римська. Не знаю, хто це такий. Якийсь носатий. Певне, каракала, скоріш за все. Десь грам десять важить, певне. Тяжка капець. Лите колечко ціленьке. Динарик один срібний. Ось такий вам попався теж. Трошки життям побитий. Але головне, що срібний. І скоріш за все оцей зализанець. Він такий тонесенький капець. Скоріш за все це леміс. Може якийсь лакірований сріблом бути, не, непонятний. От, тоненький дуже.
Ось такий от. То не знаю, хто це такий. Хрестик такий попався мені. Я недавно знаходив такого хрестика, але в олов'яниці бронзі. Десь є в попередньому відео. Сьогодні просто в бронзі попався. Ну і гість програми сьогоднішньої, який зробив сьогодні коп, це четвертина ауреуса. Жалко, що не цілий, але краще, ніж нічого. Це золото моє перше в цьому осінньому сезоні, так що я вже розмучився. А всі говорять, краще таке не знаходити. Ну, але якщо нічого не попадає, а попадає ось такий кусочок, мені здається, це дуже приємно. Я думаю, він більше граму має. Так що, друзі, всім дякую за вподобаєчки, за підписки. Дякую, що коментуєте. Всім до зустрічі. А з вас вподобайка.